Ось такі календарі ви можете придбати за 500 гривень. І, звичайно, що ця сума – це ваш благодійний внесок на підтримку хлопців у зоні АТО. Благодійний фонд «Повернись живим» представляє свій новий проект. Ідея створити календарі з кіборгами виникла спонтанно.
Народилася ідея поїхати в АТО і просто зробити хлопцям фотосесію, щоб їм було приємно. Бо ми пам'ятаємо, що головне для бійця – це дембельський альбом. А що має бути в цьому альбомі? Якась найкраща суперова фотка. І тому ми хотіли зробити кожному персональний такий фотопортрет, роздрукувати в рамку і подарувати. І, в принципі, коли ми почали вже обмірковувати, як це зробити, яким чином, то виникла ідея це все скомпонувати і зробити якийсь календар. Тобто ідеї, думки, вони народжувались в процесі.
А ось на цій світлині ви можете побачити пухнастого янгола. Незважаючи на обстріл, він сам знайшов свого господаря, йти від нього вже не збирається. Фотограф цих чудових світлин зазначає, коли знімав бійців, намагався зазирнути їм в очі.
Все воины, по большому счету, сняты все на черно-белую пленку. Ну, я решил, в общем-то, и в этом плане не выделяться. Я захотел снять именно крупные планы. Мне вот нравится, там, допустим, чтобы глаза было видно.
І дійсно, перше, на що звертаєш увагу, це неймовірно глибинний погляд та усміхнені обличчя. Кіборг Павло, який отримав важкі бойові поранення на світлині у житті, випромінює посмішку і каже, цей оптимізм хлопців цілком щирий.
Не значит, что война, все должны сесть, там плакать, либо там обмазаться кровью и ходить. Все равно есть там тяжелые, напряженные моменты, пошел плотняк, там атака, какие-то военные мероприятия. А ну, когда затишье, то все равно надо расслабляться, там, приготовить что-то покушать, сели, покушали, песенку спели под гитару, так, пошутили друг друга. Ну, подколы друг друга, они идут постоянно. Потому что если не шутить, то можно умом двинуться.
На всі виручені кошти фонд придбає лише найнеобхідніші для цих героїв, які боронять Україну.
Это будет куплено 3 джипа, и там, если получится, то еще там 1-2 тепловизора. Это элита нашей армии, и мне кажется, что в нашей стране не хватает очень сейчас настоящих героев, не тех, которые идут там в Раду, не тех, которые там светятся по телевизору, а те, которые делают реальные вещи. Они не освещаются очень часто, а они этого, поверьте, заслуживают.
Щоб придбати календарі та допомогти нашим героям, звертайтеся до фонду «Повернись живим». Вікторія Кутьїна, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!